Ви розповідали, що нещодавно схудли і схудли за допомогою ін'єкцій. Втім, подейкували, що ви рекламували якийсь препарат, який не є сертифікованим. Чи дійсно це так, чи це щось додумали вже?
Справа в тому, що якраз я рекомендувала саме тому його, тому що він сертифікований в Україні. І ну, ви можете зайти до мене на сторінку, я зараз скажу назву, не знаю, чи ви це пустите в ефір чи ні. Це Біопатит, він заснований цей бренд в Україні. Він виробляється в Бразилії. Я була особисто на виробництві, до речі, була в Бразилії, бачила, як це все робиться, тому в мене повна довіра. Я, до речі, подорожувала з 15 лікарями, на секундочку, і всі ці лікарі використовували біопатит і також пелети. Я, до речі, збираюся собі теж поставити пелету НАД. Це, до речі, дуже модна штука, Наталочка. Їх ставлять і Кім Кардаш'ян, і Хейлі Бібер. Тому я думаю, що ну, це така штучка з сої маленька, яка вставляється тобі в сідницю, і вона якби дає тобі більше енергії. Ну, це якщо ми говоримо про НАД. Насправді можна наповнити її абсолютно різними речовинами, і тестостероном, там, і габою, яка робить заспокійливий ефект для нервової системи. Ну, коротше, це дуже довга тема, довготривала. Ми можемо записати про це окреме інтерв'ю, але я вважаю, що медицина взагалі зараз настільки стрімко розвивається, і буде просто нерозумно з мого боку не використовувати ці можливості для того, щоб твоє життя стало більш кращим, енергійним, і щоб я була прям, знаєте, така супержінка.